Не розуміють цього, вони не уявляють цього. Бо коли сюди приходять і бачать цю машину, вони вражаються. Вони кажуть: о, коли я побачив там в газеті, прочитав по телевізору, це не то, що я тут побачив.
Бачив, що виходить, він каже, що в день 2000 за в
Це зовсім інша справа. Вони просто німіють, вони білі становляться. І у всіх так сльози на очах.
ефективності кожен вечір.
Це дуже-дуже важливо. Це просто треба інформувати світ.
2000.
Для того, щоб це все скінчилося, треба інформувати світ.
2000 в день, що завтра кожен
Щоб найможливо більше людей про це довідалося і знали.
в місті 2000.
Це дуже багато людей, які просто навіть і не знають.
2000? 2000 білетів.
У нас вийшло.